Вже третій рік нерадісна зима. Не тішить більш і іней на деревах, передчуття святкового нема. Душа наче в лещатах металевих. Свята зимові вже до нас ідуть, та настрою нема щось святкувати. Там, на війні, наш спокій бережуть наші безстрашні хлопці і дівчата. Вони в окопах посеред зими, забувши про свою смертельну втому, хоробро захищають нас, щоб ми в цей час тяжкий спокійно спали дома. Життя не зупинилося для нас. У клопотах минають дні і дати. Але гучне застілля у цей час – це наче на могилах танцювати. Нам не до свят. І не тому, що ми в цей час радіти розучились. На знищення ворожої пітьми ми всі свої об'єднуємо сили. Раніше нам хотілося справжніх див, дарунків на свята зимові. Тепер, щоб в Україну прийшов мир і всі живі вернулися додому. Ще прийде час для свят, гулянь гучних. А зараз, попри обстріли й тривоги, гуртом будем молитися за тих, хто наближає нас до перемоги.